З початком осені для курсантів Академії сухопутних військ, що у Львові, розпочалася гаряча пора. Поки частина з них займається у пункті постійної дислокації, решта майбутніх офіцерів опановує науку перемагати на полігоні. На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки впродовж 2 тижнів тривав польовий вихід. До проведення польових занять було залучено близько 230 курсантів факультетів бойового застосування військ, аеромобільних військ та розвідки, ракетних військ і артилерії та факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ. Всі заняття супроводжуються тренуваннями із захисту від зброї масового ураження, виконанням нормативів бойової підготовки, вирішенням ситуативних завдань молодшими командирами в ході управління підрозділом. Графік занять був дуже напруженим, і нашій знімальній групі вдалося побувати лише на декількох з них. Надзвичайно цікавим та ефективним виявилося заняття за темою «Засоби постановки аерозольних завіс», під час якого вихованці факультету бойового застосування військ вивчали димові гранати і шашки. Окрім цього, під керівництвом підполковника Олексія Костильова вони відпрацювали постановку площинної аерозольної завіси з метою прикриття військових об'єктів від повітряного нападу противника.
На цьому занятті я вже не вперше. Для мене це дуже інтересно та цікаво. Цю тему ми вивчаємо для того, щоб знати, як прикривати якісь об'єкти, або осліплювати ворога, або для захисту від високоточної зброї. Такі заняття проводяться тільки на полігоні, тому що, на жаль, в пункті постійної дислокації його не проведеш.
Ще однією цікавинкою цього заняття для нас стало знайомство із системою дистанційної постановки димової завіси 902В «Туча». Вона призначена для самоприкриття бойових машин від прицільного вогню противника. Пульт її керування забезпечує одиночну та залпову стрільбу з місця та у русі димовими гранатами калібру 81 мм.
За допомогою цієї гранати на відстані 250-300 метрів ми можемо засліпити противника на рубежі до 100 метрів. Давайте подивимося її в дії. Для засліплення противника нам знадобиться система 902В «Туча». Для того, щоб здійснити пуск системи 902В, нам потрібно спочатку включити тумблер, її тумблер, вибрати ячейку, з якої буде випущено гранату, і здійснити постріл за допомогою кнопки «Пуск».
Отже, система готова, і зараз ви побачите її в дії. Це заняття для мене було дуже цікавим, і я вирішила себе спробувати в ролі курсанта.
В цей же час, зовсім поруч, на інженерних полях академії, курсанти цього ж факультету опановували складну саперську науку. Під керівництвом досвідчених викладачів вони знайомилися з особливостями підготовки до підриву електричним та вогневим способом.
Магістральна сіть. Потім доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається на цьому навчальному місці?
На цьому навчальному місці ми проводимо заняття по підриванню різноманітних об'єктів за допомогою електричного способу підриву. Курсанти прокладають електровзривну сеть, під'єднують підривну станцію і проводять вибух зарядів, підривають.
А можна мені спробувати з курсантами себе в цій ролі?
Якщо у вас є бажання, то можете попробувати. Праве плече перед кроком, руш до підривної станції. Перше відділення займається обладнанням підривної станції. Ми принесли підривну машинку, сумка міньора-підривника, протягнули магістральні провода від зарядів.
Розкажи детальніше, як це відбувалося.
Я взяв заряд, відкрив його, прорізав отвір, під'єднав електропідривник до мережі і потім вставив електропідривник в отвір, який був зроблений.
Ми вогонь.
Для майбутнього офіцера вміння влучно стріляти з усіх видів озброєння є однією із складових професійної майстерності. І у тому, що курсанти вміло володіють цими премудростями, ми переконалися на власні очі. Пістолет Макарова – це особиста зброя офіцера. І тому кожен курсант повинен навчитися вправно володіти цим видом зброї. І зараз я спробую себе в ролі майбутнього офіцера.
До бою! Вогонь!
Ну, стріляла вперше з пістолета Макарова. Скажу, відчуття зовсім інше, ніж з автомата Калашнікова. Важче, значно важче попасти в ціль.
Попала лише з 8 патронів, лише один раз в ціль. Ну, але треба практику мати.
Звичайно, цікавими та напруженими були заняття у майбутніх офіцерів-артилеристів. Окрім тактико-спеціальних дисциплін та бойової роботи, на першому тижні курсанти-артилеристи вперше виконали вправи стрільб із закритої вогневої позиції з гаубиці Д-30 та самохідної артилерійської установки 2С3 «Акація». Поки майбутні боги війни вправлялися у влучності стрільби, решта курсантів відточували свою майстерність на інших навчальних місцях. Так, на навчально-тренувальному комплексі «Вербляни» курсанти другого курсу спеціальності управління діями механізованих підрозділів знову ж таки вперше виконували вправи стрільб із озброєння бойової машини піхоти. А зовсім поруч, на іншій ділянці, їхні колеги-танкісти вражали мішені пострілами із танків вкладним стволом. Під час цього польового виходу курсанти другого курсу факультету аеромобільних військ та розвідки на танкодромі навчального закладу вперше сіли за штурвали БМП-1. На думку керівника занять, начальника кафедри водіння бойових машин та автомобілів полковника Миколи Чорного, час, проведений у пункті постійної дислокації на динамічних тренажерах, не промайнув даремно.
Товариші курсанти, на маршруту руху, здійснювати гальмування різними способами, виконувати команди інструктора та спостерігати за контрольним,
Майбутні офіцери-десантники показали добрі знання та впевнено виконали умови вправ водіння.
виконувати команди інструктора та спостерігати за контролем заняття. Основи водіння.
Всі заняття проводяться на єдиному тактичному фоні згідно комплексної тактичної задачі з метою покращення маршової підготовки особового складу. Щоденно проводиться попутне тренування, і особовий склад здійснює марші і переходи до 20 км щоденно пішки. Під час проведення занять особовий склад табірного збору забезпечений озброєнням та військової техніки, паливо-мастильними матеріалами та боєприпасами.
Бойова броньована гусенична машина, яка знаходиться на озброєнні механізованих підрозділів сухопутних військ, призначена для транспортування особового складу до місця виконання поставленого бойового завдання, підвищення його мобільності, озброєності і захищеності на полі бою в умовах застосування противником зброї та спільних дій з танками в бою. Вже навіть виходячи від цього визначення, можна переконатися, яка велика відповідальність лежить на тому, хто керує цією грізною технікою. Споглядаючи на танкодромі, як впевнено керують бойовими машинами курсанти-другокурсники, які вперше сіли за її штурвал, ми переконалися, що попередній рік, проведений за напруженим навчанням над конспектами та тренажерами, не промайнув для них даремно.
Ми вперше сіли за штурвал бойової машини піхоти БМП-1. Вперше намагалися рушити з місця і вперше намагалися приїхати з нею. Також ми в академії Займалися на тренажерах, але на тренажерах займатися це одне, а коли ти знаходишся всередині вже справжньої машини, коли це через люк залазиш в неї, коли сам береш цей штурвал, намагаєшся рушити з місця, це зовсім інші речі. Хочу зазначити поміч інструкторів, які допомагали нам у всьому, допомагали нам перемикати передачі, допомагали нам рухати її з місця, допомагали нам у всьому, що стосується водіння.
У цей же час на базі Центру забезпечення навчального процесу Академії курсанти 4 і 5 курсів факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ, які опановують фах офіцера-автомобіліста, розгортали на збірному пункті пошкоджених машин рухому авторемонтну майстерню ПАРМ-3М, до складу якої входить 24 одиниці спеціальної автомобільної техніки.
Час виконання. На отлично 2,50. І тільки після того відпускаємо кран стрілу. Звертаю увагу на
Впродовж тижня вихованці факультету вдосконалювали свої вміння та навички у дрібному та середньому ремонті автомобільної техніки. Польовий вихід курсантів академії завершився, і майбутні офіцери повернулися до стін Альма-Матер. Але на зміну своїм товаришам до Міжнародного центру миротворчості та безпеки вирушили курсанти новоствореного факультету інженерних військ та військ хімічного, радіаційного та бактеріологічного захисту. Про те, як проходили їхні польові заняття, ми розповімо в одній із наших наступних програм.